Ну що, дід? Вечірнє чаювання в нас, да?
Да.
Да. Ну, смачного тобі. Ох, ти так засьорбнув, аж моя печінка піднялася.
Я думав, вже гаряче.
Аж печінка піднялася.
А воно вже прохололо. От та печінка, хай вона
Ти не так різко. Ти потихеньку, потихеньку.
не піднімається. Я ще думаю, як
Хань. О, так. О. Ну і смакуй на здоров'я.
А,
Та не бійся. <laughs> Тебе боїшся і сьорбнуть. Треба сьорбать гарно, щоб аж смачно було. Да, дід.
Печінка велика.
Ні, видержу. Якось витримаю.
То що ж ти?
А ну? Ну?
Ладно. А, фу.
Ну. Та дід не міг ти сьорбать. Ладно.